Бог святий, Дух святий, а отже і діти Божі, вони також мають бути святими. І люди сьогодні сперечаються, та вже не треба старий завіт чи новий завіт, вже прийшов Ісус, кінець закону, все. Але якщо ми живемо в Дусі Святому, тоді наш стандарт життя набагато вищий, ніж закон. І дуже легко себе перевіряти, Бог з нами чи ні, тому що наше життя, наші всі сфери життя, наші слова, наші вчинки, вони дуже добре це підтверджують. Якщо в житті є сварки, розлучення, сплетні, роздратування і тому подібне, то питання тоді, який це дух? Ну, явно, що не святий, тим паче, що люди йдуть, мародерствують, займаються війною, вбивствами і кажуть, то це нормально, то це явно вже дух сатани. Тому наше життя говорить голосніше взагалі, хто ми, який дух на нас. І тому Ісус прийшов, щоб ми вивчали Боже Слово, були в Дусі Святому і були теж святими.